Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ми до вас повернулися, Дмитро, Вадим та Наталя, і зараз будемо говорити вже про нашу традиційну рубрику, про все і ні про що, чи як там, як вона називається. І, власне, про що ми перше, друзі, будемо говорити?
Перше, давайте я вам задам питання, ви мені дасте відповідь. Скажіть, як часто в своєму житті ви мали досвід працевлаштування?
Ну, мали.
<laughs> Багато раз. Чи були у вас, можливо, якісь такі випадки, що було підозріло, можливо, якась перевірка додаткова?
Достатньо.
Взагалі
Знаєш, випадки були, але коли вже такі якісь підозри з'являються ще на початку, коли ти ще не подав свій social security, ну, якщо в Америці або в Україні, коли тебе просять прийти в такій-то годині в якесь незнайоме місце для тебе, їхати хто зна куди, то тоді з'являються ці питання, а що, де, як, які умови, що, щось не так, і тоді ти вже сканцельовуєш цю заявку на це працевлаштування і все.
Знаєш, Вадим, ти правий. В погоні за працевлаштуванням, за заробітком ми дуже часто втрачаємо відчуття власної безпеки. І тут безпека, мова про безпеку, власне, йде не тільки про фізичну, але загалом про наші персональні дані. Власне, з'явився дуже цікавий звіт з компанії Identity Theft Resource Center. І що там пишуть в цьому звіті? Пишуть, що у 2023 році кількість випадків шахрайства при прийомі на роботу зросла аж на 118%. Злочини зазвичай відбуваються за допомогою таких платформ для пошуку роботи, як добре нам відомий LinkedIn, де шахраї під час співбесіди запитують у шукачів особисту інформацію, таку як номер соціального страхування, тобто Social Security Number, фотографії водійських прав та навіть адресу. І з особистого досвіду вам хочу сказати, що це дійсно так і дуже-дуже часто, особливо, знову ж таки, оцей перший етап працевлаштування, коли йде мова з рекрутерами, в меншій мірі з HR-ами, тебе часто питають: будь ласка, скинь свій social, скинь свої права, дозвіл до праці і багато чого іншого. І люди, вони якось таке враження, ніби стають сліпими в цей момент. Вони думають: о, мене, може, на роботу візьмуть, о, а яка класна компанія. І вони скидають абсолютно всі свої дані, потім, відповідно, вони використовуються не в тих цілях. І це дуже сумно, що так є.
Ну і, власне, так і відбувається, тому що мені неодноразово приходило по номеру телефону, у Фейсбуці пишуть, є крута вакансія, те-то, те-то, то робити. Ну і, в принципі, не обіцяють захмарні суми за цю роботу, ну, щоб, знаєш, людина повелася. І ось, власне, у тому випадку треба давати свої дані, такі як номер соціального рахунку, фотографія водійських прав та адресу, тоді, коли ти вже прийшов локально на це місце, коли ти фізично прощупав цю організацію, тоді ти вже можеш при тому, коли ти пройшов стажування, давати свої дані. Ну, я так це розумію.
Ну, це якраз от це мало би слугувати дуже гарною рекомендацією для тих людей, які або не мають досвіду ще пошуку роботи як такого, або тільки починають і, власне, щоб вони оце не хапалися одразу, там, ага, перший написав, ну все, скидаю, все, точно знайшов. Треба тут дійсно включати холодний розум, аналізувати і, або, можливо, якусь шукати ще додаткову інформацію, чи дійсно це так потрібно робити, чи це якось по-іншому.
Я зазвичай відписую, якщо і це є імейл, або якщо телефонний дзвінок, відповідаю, що я вам все скину відразу після того, як ви мені дасте job offer. Що таке job offer?
Угу.
Тобто це вже є контракт на співпрацю, де прописані умови, заробітня плата і тому подібне. Тобто вже після того дійсно ти можеш, навіть ти зобов'язаний, якщо ти хочеш працевлаштуватися, відправити свої дані. Все, що тебе просять до того, можна їх забезпечити максимум в своїй словесній перепалці з ними, тобто сказати: так, я маю social, так, я маю дозвіл до праці, я маю те, але скину я вам тільки після job offer, і жодного права вимагати вони у вас не мають до того. Це я вам говорю після великого досвіду власного і спілкування з багатьма HR-ами, і особливо з різними компаніями, які займаються працевлаштуванням. Тому тут потрібно бути обачними. Я думаю, що ці слова вам підтвердять і інші люди, задіяні в цій індустрії. Я знаю, що «Самопоміч», асоціація організовувала деякі івенти, власне, по персональній безпеці, і дуже часто проводить ярмарки робіт, де розповідають і за ці моменти також.
Ну, а ще, це ще не все. Насправді, ми тут поговорили про фінанси і, власне, ви тут хвилюєтеся, знайти роботу, не знайти, але, знаєте, потрібно ще хвилюватися і за свої податки. І, власне, є інформація, що IRS повернула велику суму завдяки багатим американцям, які ухилялися від сплати податків. Податкова служба США заявила, що її план боротьби з шахрайством дає плоди. Отож, чиновникам вдалося повернути 1 мільярд доларів, які не заплатили громадяни, що ухилялися від податків. І, власне, заяву IRS зроблено спільно з Міністерством фінансів. Там чиновники наголошують, що збільшення фінансування відомств до 80 мільярдів доларів абсолютно виправдане, тому що гроші, зокрема, витрачаються для найму персоналу і загалом планують узяти на роботу 87 тисяч агентів.
Податкова тебе знайде. І я вам скажу, що <laughs> податки і смерть – то є дві речі, яких нам не оминути.
Де би ти не був.
Та й в Америці, я думаю, ну, нема таких сміливців, які би не платили податки. Ну, кожен платить. Я не знаю, як в Україні зараз, але, ну, в Америці, мені здається, що всі, хто приїжджає, всі вже наслухані ці історії жахів, що якщо ти не заплатиш податки, то тобі добра в цій країні годі шукати.
Угу. Ну, це ж тільки можна згадати, знаєте, різні оці фільми американські, де там, не знаю, чесно, забула, як звати ту дуже відому персону, яку, не знаю, там він був злочинцем, але посадили його тільки через несплату податків.
Ні, ну
Та це є гарний фільм, Wolf з Wall Street. Леонардо Ді Капріо знімався в ньому, один з інший, «Спіймай мене, якщо зможеш».
Один з.
Тобто багато фільмів є, але тут, знаєте, фільми — це одне, але в реальності А ми можемо не сплатити податки один рік, ми можемо прибрехати на другий рік, але через років 10, через років 15, коли до тебе дійде черга, все рівно по тебе прийдуть, постукають двері, скажуть тук-тук-тук, показуй свої чеки, ресіти, і з цим бавитись не треба, бо, ну, знаєте, дуже сумно сидіти буде у в'язниці, коли ти тільки податки не сплатив, а хтось там біля тебе вбив, хтось там ще когось, не знаю, там...
Угу. Нібито нерівноцінно, але...
Але є такі випадки, особливо люди, ті, хто володіє великими статками, теж, знаєте, тут немає такого, що когось одного караємо, іншого не караємо. Тобто всі попадають під це. І люди бідні, і люди багаті. І ми знаємо багато зірок з Голлівуду, і багато мільйонерів, мільярдерів, які теж потерпали від несплати податків, потім IRS їх знаходила.
І, власне, за всіми прийдуть, тому потрібно. Тут один єдиний висновок: потрібно сплачувати податки і так само бути обережними з компаніями, хто відкриває, так само все це обережно сплачувати, <laughs> заключне слово обережно. Тому так.
На цій ноті, друзі, ми з вами не будемо в ніякому разі прощатися, тому що наближаємося ми до 6-ї години. Це означає, що зараз буде музична пауза у нас на хвилі. Після того, звичайно, ви послухаєте актуальні новини за минулу добу, а вже після новин до нашої студії завітають ріелтори, компанія Decomer. Вони розкажуть все найактуальніше на ринку нерухомості. Насправді зараз говорять, що ціни на житло просто зашкалюють, говорять, що рентувати зараз нічого неможливо, тому що, знову ж таки, і немає, і дуже дорого. Тобто, як далі з цим бути? Хоча у Вашингтоні заявляють, що все під контролем, що інфляцію ми приборкаємо, те, що відсоток на житло буде падати. Чи вірити їм, чи не вірити, скаже вам компанія Комар. Почуєте.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.